Христос воскрес! Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником Світлого Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове Свята Церква іменує праздником праздників і торжеством із торжеств. Воскресіння Христове – це свято життя, тому що через своє Воскресіння Господь подарував нам вічне спасіння і вічне життя. І яке диво! Світле життя засяяло нам із живоносного гробу Господнього. Гріб завжди для людства був знаряддям смерті, а у Христі гріб став для нас джерелом життя. У ці дні ми думками своїми і почуттями линемо у святий град Єрусалим, до живоносного гробу Господнього. Ми згадуємо про Пресвяту Діву Марію, про святих жон мироносиць, святих апостолів, які були свідками тайни Воскресіння Христа. А пізніше вони цю звістку розповсюдили по всьому світі. І ми особливо дякуємо святому апостолові Андрію Первозванному, який приніс до нас проповідь про Христа Воскреслого. Він прийшов з проповіддю в древню руську землю і тут посіяв сім'я християнства. Сьогодні ми молимося за нашу українську землю, за наш український народ і просимо, щоб воскреслий Христос дарував нам мир, щоб Господь усіх нас благословив. Ще раз поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і мужності в складнощах і труднощах земного життя жити в повазі один до одного і в любові один до одного, тому що так нас навчає і так заповідує нам жити Воскреслий Христос Господь. Святкуючи на землі Пасху Христову, ми приєднуємося до голосу молитви повноти Святої Православної Церкви, яка сьогодні звертається до Спасителя і молиться: «О Пасха велика і священніша Христе, о мудрости і Слове Божий, і сило!
Даруй нам завжди бути з Тобою і святкувати вічну Пасху в невечірнім дні Царства Твого. Амінь. Воістину Христос воскрес!